Всім доброго ранку, доброго дня. Сьогодні 1 липня. Дивіться, яка в мене Вероніка цвіте. У нас дуже вітер сильний. Вчора ще сильніший був, сьогодні чуть-чуть менше, але здуває, просто здуває. Я зараз беру тачку і йду на цибулю. Вже є цибуля, яку пора мені вибирати.
Ну що, вибрала я сорт Синшуй. Я б навіть сказала, що це Синшуй компанія, тому що є кругленькі цибулинки, є довгенькі, наприклад. Це явно не кругла. Кругла з неї не вийшло. Є така, що взагалі це від жовтня місяця вона пролежала в землі. Від жовтня місяця.
Це садила пів кілограма.
Є гарнющі. Оце, подивіться, така. Ну, це явно не кругленька. Взяти ось цю цибулину і ось цю. Це видно, що це два різних сорти.
Це насіння я купляла в магазині.
Тобто це теж не є гарантією того. Я розумію, що це, можливо, не магазин, це мухлює, але виробник, дивіться, є ось такі екземпляри. Все, краса яка. Гарні, великі. А є таке. Трошки понамішували, звісно.
Оце ця купка і та. Це з пів кілограма, <laughs> пів кілограма цибулі. Зараз скидаю в тачку. Розібралася, згадала, де в мене які сорти. Тут буде отам трошки ось кусочок рядка і оцей рядок. Це Бірн Формігі. Я не знаю, що це за сорт, перший сорт, але, судячи по всьому, вона буде довгенька. Далі йде в мене 4 рядки, 4 рядки Штутгартена, 4 рядки, ні, Шармана 3 рядки. А ось різниця. Ось це лежить радар, той, що куплявся в магазині, а оце радар той, що куплявся на базарі. Теж були фірмові мішечки, ці такі голландські помаранчеві. Ну, хто купляє, той знає. От вам різниця. Ось це радар і ось той радар. Хто з них справжній радар? Цей вже лежить, вже готовий для викопування, а цей ще постоїть тиждень хороший.
І тут цибулини, подивіться, які це цибулини. І вони ще будуть рости, тому що ще є що вибрати.
А тут вже
Цибулька лягла, вже все. Так само. Все така. І все така. Це бралось в магазині. А ось взагалі похоже, як наче кущова.
Тобто сорт, ну сорт, дивіться на посівний матеріал. Наскільки хороша цибулька посівна, наскільки вона гарна, наскільки в неї розмір підходить. А сортність, ну це таке вже, бачите, і така попадається, і така. Звичайно, для зберігання нам вже не принципово, який сорт, яка цибуля, вона вся буде їстися і зберігатися однаково. Але коли саджаєш, то хочеш мати якісний посадковий матеріал. Ну, це начебто один сорт, але ж явно видно, що це не один. Ця взагалі не виросла. І ця. Таких десь штук 5, півтора рядка, таких, що взагалі от вони просиділи з жовтня місяця, вони просиділи в землі, ніяк не підросли. Колись давно, як приїжджали в гості сюди до бабушки, і попадалось так, що допомагали їй вибирати цибульку. Я допомагала, вона мені завжди казала: дивись, яке лушпиння в цибульки, така буде зима. Чим більше такого жовтого, чим плотніше цибулька в нього вдягнута, тим холодніша буде зима. Ну, судячи по, так би мовити, одягу цьогорічної цибулі, зима буде дуже й дуже тепла. Хочу показати, як я обрізаю на зберігання цибулю. Зараз бачу, що дуже багато в інтернеті спорів. Хтось говорить, що дочікується, поки висохне повністю оце пір'ячко. Хтось в землі його тримає, поки воно все не висохне. Я ділюсь своїм досвідом, я ніякому разі нікому нічого не нав'язую, але вже років 3, мабуть, я роблю так, і мене так влаштовує, і цибуля зберігається до нової. Не без того, що є якась кількість гнилої, тому що на те, буде гнити цибуля чи не буде, залежить не тільки як ви її обрізали і висушили, але й як вона росла, в якій землі, яка погода була. Ну, багато факторів. Ті, хто вирощують, ті знають. Що я хочу сказати? Колись десь в інтернеті я побачила, одна жіночка ділилася досвідом. Ну, от вирвали ми цибулю, да. Ми обрізаємо корінчик. І раніше ми завжди обрізали Повністю всю цю гичку, повністю, попід саму цибульку. А та жіночка порекомендувала робити як? Обрізати гичку от в цьому місці, де, виходить, ось йде шийка цибуляча, цибулина шийка. От. І в тому місці, де починає вона роз'єднуватися, розходитися на оці пір'ячка, тобто ось так. От, залишається ось такий хвіст. Ми цибульку, це ще я обріжу корінчики, просто одною рукою незручно показувати. І оце в такому стані я цибулю досушую. Досушую як? Я просто розкладаю її на горищі, в хаті на горищі. Ну, в когось може в сараї на горищі чи де, в теплому сухому місці. Бажано, щоб не було прямих сонячних лучів, щоб вона не попеклася. На горищі жарко, але вона не печеться, це вже перевірено. І цей хвостик, він поступово висихає, і цибулька прекрасно зберігається. Щодо того, що зарані вирвати цибулю. Дивіться, цибуля була в землі вже ось так, да, вже лягла. Тобто в цьому місці шийка вже м'яка. Вже як таких поживних речовин більше цибуля вже не стане. Дотримуватися, поки вона таким чином висохне, ну це не дуже в наших погодних умовах доречно, тому що сьогодні шкварить сонце, завтра зарядили дощі. Цибулю бажано вибирати в суху погоду, це знають всі. От, тому обрізаю корінчики і обрізаю цей хвіст от в цьому місці, де починає розходитись, розвітлення таке виходить. Ось. І ось з таким хвостиком це я її сушу. Може, комусь таке пригодиться, такий досвід, не мій, але мною вже випробуваний не один рік. Цибулька гарно зберігається. У мене тут там ще є десь штук з 20 ще минулого врожаю цибулі. Ну, вона вже, звісно, ніяка, вона вже попускала росточки, але вона є, вона не гнила. Кому сподобалось, користуйтеся на здоров'я. А я буду обрізати і складати поки що в такі ящички на сушіння. Як буде кому мені допомогти закинути на гору, приїде чоловік з відрядження. От, то тоді закинемо на гору і буде вона сушитись. А поки буде сушитися на вулиці, спочатку буду її розстеляти, а тоді складати в ящики в такі. І все буде добре. Всім мирного дня, мирної ночі. До нових зустрічей.